Рішення Новгород-Сіверської міськради про перейменування вулиці Губернської на вулицю Леоніда Кучми залишається призупиненим. Депутати трьох партій «Батьківщина», «Наш край» і «За майбутнє» покинули засідання сесії і зірвали повторний розгляд питання. Воно було передостаннім у порядку денному.
Подождите, а 34
Три фракції, які ініціювали, три фракції сьогодні зірвали голосування. Просто встали і вийшли з залу. Ви ініціювали, ви хочете підтримати це рішення, ви встаєте і йдете. Далі ми продовжувати засідання сесії не можемо, тому що у нас вже немає кворуму. От і все. Нам зірвали сесію.
Покинули сесію, бо згідно з законом рішення мало б переголосовуватись протягом 2 тижнів після його призупинення головою міськради. Відтоді минув понад місяць. Попередня сесія відбулася 4 листопада, сказав Суспільному депутат від партії «Наш край» В'ячеслав Кауфман.
С моей точки зрения, если они не подали и если они не вошли в эти сроки, то, значит, решение это уже действительно. Хоть она подписала, хоть не подписала, оно уже действительно.
Поставити питання на повторний розгляд у дані терміни не могли, бо на лікарняному була спочатку голова, а потім секретар міськради, пояснила Людмила Ткаченко.
Навіщо ви тоді ініціювали це питання, завідомо знаючи, що воно неправомірне, незаконне, скажімо так. Чого я вето наклала на це рішення? Тому що воно було незаконно прийняте. Людина, іменем живої людини не перейменовується.
За словами Людмили Ткаченко, допоки депутати не переголосують попереднє рішення, вулиці, в тому числі Губернська, залишаться з дійсними назвами.